Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 25 грудня. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, щиро всіх вітаю з Різдвом, хто його сьогодні святкує. На диво, сьогодні дуже повний базар, дуже багато покупців. Зробимо вам гарні огляди. На наступний тиждень зробимо вам гарні підбірки з тими автомобілями, які вас найбільше цікавлять. Тому в коментарях, будь ласка, напишіть, наприклад, вас цікавить там кросовери до 12, або автомобілі на автоматичній коробці передач до 10 тисяч доларів, або там семимісні автомобілі. Ну, тобто то, що вас цікавить, а ми вам зробимо підбірки. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Якщо є якісь перебої зі зв'язком, пишіть на Viber, Telegram, вам віддзвонять. Підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте нас лайком і коментарем. Гарного перегляду! Volkswagen Touran, 16 рік, 18 700 ціна, двохлітровий дизельний двигун 110 кВт, пригнаний з Німеччини, комплектація Highline Webasto, 219 тисяч пробіг. Так, має бути гарна машинка. На жаль, зачинена. Зараз покажу з того боку, як виглядає салон. Так, коробка автоматична. Так вона виглядає приблизно так. Фаркоп, парктроніки. За деталями до власника. Citroen C8, 6-го року, 6400 ціна, 2,2 дизель, 267 тисяч пробіг. Отак то є. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Renault Scenic, семимісний, 14-го року, 10 500 ціна, 1,5 дизельний двигун, буде ще торг. Тут є номер телефону власника. Так вона виглядає. Так, авто в чохлах, не буде вам видно стан сидінь. Мультикермо, шестиступенева механіка.
Так, є парктроніки. Ford Galaxy 10-го року, 8800 ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 289 тисяч пробіг. Так, щоб вам було видно номер телефону. Є, так, є підігрів лобового. Ага, зараз електроскладання дзеркал.
Та яке стояла там була коричнева така стояла якось синіше, що.
Так виглядає. Так, це не пошкодження, це пір'їнка. Зараз заберу. Отак на камеру виглядає. Так, мультикермо. Так, коробка автоматична, підігріви сидінь, дисплей, навігація, клімат, контроль. Так, авто семимісне. Там ще два місця додаткові. Парктроніки є. Renault Scenic, 11 рік, 7100 ціна, 1,5 дизель. Авто пройшло повне ТО, в рідній фарбі, двозонний клімат, 212 тисяч пробіг. Номер телефону є, та комплектація Bose і повний бак.
Складання зеркал.
Зглянемо. Електроскладання дзеркал, безключовий доступ, власник підказує. Так, показує, як виглядає. Комбінований салон. Шестиступенева механіка. Семимісний, так? А, п'ятимісний. Парктроніки. Так, друзі, знімаємо по черзі популярні мінівени. Почнемо з Volkswagen Touran. 12-го року, 9700 ціна, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 77 там кіловат, так? Кіловат двигун, семимісне авто, 230 тисяч пробіг. Так виглядає кермо. Автомат ДСГ, клімат-контроль. Так, задній ряд сидінь. І ще додаткові два місця в багажнику.
Так, є фаркоп. Так він виглядає. Так, і Зафіра. Opel.
Я тобі продиктую номер телефону.
Opel Zafira, ага, зараз. Каже власник, що там немає номера. Зараз задиктують. Тут 9-й рік, 5950 ціна, 1,6 бензиновий двигун, 115 кінських сил, 206 тисяч пробіг, звичайно, семимісний.
Семимісний.
Номер телефону 0 050 373 64 66.
050 373 64 66.
Передні електросклопідйомники, мультикермо, п'ятиступенева механіка, кондиціонер. Є фаркоп. Так, друзі, якраз кілька днів тому просили показати, проходьте, просили показати Toyota Sienna. Вони на ринках взагалі не зустрічаються. Отут перший екземпляр. Сьомий рік. Так, вітерець нам допомагає. Треба закрити дверку. Сквозить. Дякую. Так, сьомий рік, 14 тисяч ціна, 3,5 газ-бензин, повний привід, 200 тисяч пробіг. І тут от є номер телефону, кого цікавить такий автомобіль. Зараз покажу, як вона виглядає всередині. Так, то матова фарба або плівка, не видно. Так, автоматична коробка передач. Так виглядає. І салон. Зараз глянемо. Так, власник підказує DVD. І ззаду є. Ага. Ні, я думаю, що я просто не справляюсь. Поможіть, будь ласка. Є? А, є, все пішло. Так, так вона виглядає в салоні. Так. Тут два сидіння і ззаду ще три. Ззаду ще три. Так, от є DVD, фаркоп є і парктроніки. Opel Zafira, 12 рік, 8 тисяч ціна, 1,7 дизель, 120 кінських сил, авто в рідній фарбі, 215 тисяч пробіг. Шестиступенева механіка, мультикермо. Так виглядає в салоні. Кондиціонер.
Жодного підкрасу в оригіналі.
Так, друзі, Renault Scenic, семимісний, без підкрасів. 13-го року, 9400 ціна, комплектація Bose, 1,5 дизель, 110 кінських сил, автоматична коробка передач, максимальна комплектація, так не фарбована. Номер телефону є, 214 тисяч пробіг, є сервісна історія. Так, показуємо, як виглядає. Салон комбінований, панорамний дах. Так, має бути вам видно. Так виглядає автоматична коробка. Клімат-контроль. Так, тут бачу відкриті сидіння, тому показую вам. Є можливість. Ось так. Так, і парктроніки. Volkswagen Touran 11-го року, 9800 ціна, буде ще торг. 1,6 дизельний двигун, свіжопригнане авто з Німеччини, 250 тисяч пробіг. Так виглядає. Так, бачите, є пошкодження. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, є парктроніки. Renault Scenic, 9-й рік, 6900 ціна, 1,5 дизельний двигун. Зараз уточнимо власника контакти. Так, кажіть номер 0 067 12 60 959.
067 12 60 959. Йосип.
Добре, Йосип, дуже дякую.
Йосип.
Так, шестиступенева механіка.
Фіксирує.
Це в нас семимісний, так?
Так.
Семимісне авто. Дякую. Є ще фаркоп. Peugeot 5008 13-го року, 7500 ціна, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач. Так, тут є номер телефону. Так, світлий салон. Світлий салон. Так виглядає. Клімат-контроль.
Є парктроніки. Volkswagen Touran, 7 рік, 6900 ціна, 1,9 дизельний двигун, 290 тисяч пробіг. Номер телефону є. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, стан має бути вам видно сидіння. Парктроніки є. Renault Grand Scenic, семимісний, 12-го року, 7450 ціна, 1,5 дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Так, номер телефону в кінці 10. Так, хороша комплектація має бути. Бачу панорамний дах. Зараз покажу. Так, задній ряд сидінь, ще два додаткові багажники. Дах панорамний, мультикермо. Коробка автоматично так виглядає. Клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Volkswagen Touran 4-го року, 5850 ціна. Так, 1,9 дизельний двигун, 101 кінська сила. Обслужене авто, так, механіка шестиступенева, семимісне авто, 328 тисяч пробіг. Так, авто зачинене. Бачу. Сигналізація. Так, шестиступенева, так, є механіка, видно вам. Так виглядає. Так, тут ще ряд сидінь. Є фаркоп. Renault Scenic 10-го року, 7700 ціна. Так, семимісне авто, свіжопригнане, 1,5 дизельний двигун, шестиступенева механіка. Так, 110 кінських сил. Тут номер телефону. Так, передні електросклопідйомники. Шестиступенева механіка. Так, тут ще ряд сидінь. Розкладений якраз. Volkswagen Touran. Семимісний. Сьомий рік, 6150 ціна, 1,4 бензин турбований, 150 кінських сил, 195 тисяч пробіг.
Так, ті царапинка. 4 електросклопідйомники. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Так, і фаркоп. Dacia Lodgy, семимісна, 12-го року. Так, 8 тисяч ціна, 1,5 дизель, 90 кінських сил, свіжо пригнана, 87 тисяч пробіг. Так, потрошки вони вже частіше трапляються на авторинках. П'ятиступенева механіка. Виглядає. Так, і тут ряд сидінь. Є фаркоп. Renault Scenic, 14 рік, 9350 ціна, 1,5 дизельний двигун. Так, авто семимісне, свіжопригнане. Двигун 110 кінських сил, 211 тисяч пробіг. Так, є ще різні авто, номер телефону вказаний. Так, власника не бачу, авто заведене. Показую, як виглядає. Кондиціонер, шестиступенева механіка. Так, тут, бачите, відкриті ще два місця. Є фаркоп. Ford C-Max, 6 рік, 5350 ціна, 1,6 бензин. Свіжопригнана, не бита, 234 тисячі пробіг. Є ще інше авто. Номер телефону є. Так, є підігрів лобового.
Може, ти собі таке теж.
П'ятиступенева механіка. Так, клімат-контроль. Ага. Вказують, що машину відкрили. Є. Так, фаркоп є.